Моя 40-річна подруга чомусь вирішила, що має вийти заміж вже і негайно, щоб бути безмежно щасливою і втілити в життя всі свої мрії за підтримки міцного плеча коханої людини. Він надасть мені впевненості і крила, він дасть мені ті внутрішні сили, аби я розправила крила і полетіла до своєї мрії, щоб я себе реалізувала як жінка, як особистість, як людина, як духовна істота. І те все вона мені розказує на моїй кухні, де я однією рукою намагаюся вдати тонкий млинець, бо інакше його не їстиме молодша дитина, другою мішаю 10-літрову каструлю борщу з думкою про те, аби стало на 4 дні, і тоді я, можливо, додивлюся серіал. Ще я слідкую за тим, аби менший не так довго сидів на горшку, заодно гуглю, що це таке взаємне розміщення прямих А і Б, і пишу в Viber з закликом допомогти вирішити це завдання. Треба не забути приготувати щось з собою чоловікові і взяти довідку, щоб нарешті віддати малого в садок. Треба оплатити комуналку, передзвонити, що знову забудовник висипав купу сміття на доріжку біля дамби, де ми гуляємо. Зловити малого і підстригти йому нігті, вмовити доньку змінити фото у Фейсбуці, бо ж це бачить дідусь. Це моє самовираження, каже вона. Дідусь не дасть грошей на день народження. Аргументую я і це, слава Богу, діє. Я чемно слухаю подругу і співчуваю її ситуації, адже як це ж жити без коханого чоловіка? Що б я взагалі без нього робила? Колись, знаєте, навіть розплакалася, коли мене магазин з будівельних інструментів привітав зі святом будівельника. Але як подумати під іншим кутом, то ж таки привітали. Я ж якось маю прикрутити лапку від ліжка, яке відламали діти, бо чоловік безапеляційний, то треба розбирати ліжко до основи, а потім прикручувати лапку. Як мені вдалося це зробити, тільки знявши матрац? Ні, взагалі-то мій чоловік робить всю чоловічу роботу по дому. Це правда. Наприклад, я йому кажу, що треба прикрутити світильник. Де ти поставила викрутку? Ти ставив, я не брала. Вічно в цій хаті нічого не можна знайти, починає чоловік. Діти, тихо, тато працює. Це вже я на всякий закриваю двері в дитячу, аби жоден звук не потривожив майстра. А далі починається робота справжнього чоловіка. Дай ізоляційну стрічку, тримай отак світильник, тримай, тримай, мені теж важко. І що, що руки стерпли? Ні, я не палю на кухні. Шуруп брав, того так довго. Все готово, і треба було стільки нити. Прибереш все, я втомився.
Чоловік йде в інтернет, а я все прибираю. Як добре, що він втілив мою мрію про світильник. Що я б без нього робила? Напевно, я б пригадала, які я мала мрії до заміжжя. Мені здається, що після того, як ти ставиш підпис в РАЦСі, то тобі начисто відбиває пам'ять про те, що ти особисто хочеш. От начисто. Просто як в мексиканській мелодрамі прокидаєшся така і питаєш чоловіка: хто я? Що я робила все життя? Ти моя дружина, ти мріяла смажити мені деруни і мати від мене дітей, яких сама і будеш виховувати, а я лиш буду вказувати, як це мало бути правильно. Точно, дякую, що допоможеш втілити ці мрії в життя. Що б я без тебе робила, моя незламна стіно, моя опора і розрадо, мій коханий чоловіче. І так до кінця життя. Підпишись, підтримай українськомовний контент.